У вас мікрофон працює? Щось говорити можете? Так. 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 І що це буде? Так, і що? Ну, слухайте, ви знаєте, я пам'ятаю, 80-ті роки минулого століття, якесь тоді це було центральне телебачення, тобто з Москви, і там якийсь гуморист тодішній радянський говорив, каже, що ти фокусник, у тебе з капелюха там чи чогось там курка вилазить, снабжай людей курями. Розумієте, отак. То ви отак от будете показувати оці губки, то вам скажуть, що постачай людям поролон. Ви не подумав про це? Слухайте, краще поремонтуйте мікрофон. Все, щасливо вам. Що там, іще щось вилазить? Так, бачу, порожньо далі. Так, капелюх. Так. Пташка вилетить, ні? А, олівець. Ну що ж так скромно, я думав, там пташка вилетить. Ну добре, добре, в принципі, вам можна в цирку виступати. Чого ви досі не там, слухайте? Так, ну все, з капелюха вилізе олівець, ні? Ну давайте, з капелюха олівця діставайте. То нема. Ну що ж це за фокуси? Все, чоловіче, йдіть тоді снідайте, вечеряйте. Що це буде? Угу. Ну, дуже, дуже симпатично. Я оцінив. Оцінив, так, оцінив. Все, ремонтуйте мікрофон, будемо спілкуватися. Щасливо.